Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали нарешті ВАКС, незважаючи на тиск зелених, таки відправив нардепа Кузнєцова під варту на 60 днів з можливістю внести заставу в розмірі 8 мільйонів гривень. Відмовив слугам взяти депутата на поруки. Перший поїхав в СІЗО, суддя таки затикає зелених мародерів, Єрмак в шоці. Нагадаємо, депутат є фігурантом справи про корупцію під час закупівлі дронів і РЕБ. Чергові дефективні 5-6 з менеджерів, пише Ігор Царик. Затримано колишнього голову Луганської ОВА Сергія Гайдая, також затриманий на хабарі чинний нардеп від «Слуг народу» Олексій Кузнєцов. Усі затримані брали участь у корупційній схемі на закупівлях БПЛА та РЕБ. І чому я не дивуюся? Інформація, що «Слуги народу» барижничають на дронах і що цю схему накрило НАБУ, підтвердилася. Така інформація з'явилася одразу, як президент вирішив каструвати незалежність антикорупційних органів. За даними слідства, до 30% вартості контрактів повертаються в кишені у вигляді хабарів. Цікаво, що Кузнєцов також проголосував на скандальний законопроект номер 12414, який підривав незалежність НАБУ та САП. За сценарієм 95-го кварталу, щоб відволікти від Міндіча, тепер має настати час щирих зізнань цього невідомого слуги з усіма явками та паролями. А хто їх призначив, хто цей суперменеджер лояльний з 95-го кварталу? Фракція «Слуга народу» вже заявила, що на час розслідування членство Кузнєцова у фракції буде призупинено. У них і досі членами фракції залишаються депутати-утікачі Кузнєцький та Ко, які давно втекли з України. Ще пару десятків ходять підозрами за корупцію. І це реально не надумані справи про хабарі і побори, але ніхто не виключає їх із фракції, бо тоді монобільшість зникне не лише де-факто, але і де-юре. А ось що пише політолог Дмитро Биков. Багато хто стверджує, що Сергій Гайдай, якому Андрія ЄРМАКа, і тому роботу НАБУ та САП щодо цього на Банковій приймались особливо болісно. Я цього достеменно не знаю, свічку в церкві не допомагав тримати, але така інформація циркулює активно в інформаційним простором. За останні 5 років Гайдай встиг відзначитися корупційними схемами майже на усіх посадах, де би не працював, його просував Єрмак за підтримки Зеленського, а прикривали практично усі, з ким він працював. Схема розпилу на дронах і засобах РЕБ виглядала, як на перший погляд, законно, але органи місцевого самоврядування спрямували допомогу силам оборони саме через завищення цін на техніку, яку закуповували і передавали через частини Нацгвардії. Схема і перетворилася на корупційну. Варто розуміти, що органи місцевого самоврядування дійсно мають законні механізми за бюджетні інструменти для закупівель на потреби ЗСУ, ТРО та інших військових формувань. У мирний час закупівлі відбуваються через Прозоро. У воєнний відповідно до постанови КМУ номер 169 від 28 лютого 2022 року, яка дозволяє прямі закупівлі під час дії воєнного стану. Крім того, гроші можна переказувати безпосередньо на рахунки військових частин за умови затвердження відповідної програми підтвердження сил оборони місцевими рядами. Також передбачено механізм перерахування коштів через Обласні чи районні військові адміністрації. Саме тому особливо цинічно виглядає корупція навіть на цьому, здавалося би, локальному рівні. Якщо така безкарність панує тут, уявіть, що коїться у самій верхівці, бо це лише верхівка перевернутого корупційного айсбергу. Що ж планувала влада, якби знищення незалежності НАБУ та САП вдалося і не було би картонкового майдану та жорсткої реакції союзників? Чергова спроба взяти під контроль НАБУ і САП провалилася. Не допомогли ні ручні юристи, ні комітетська креативність. Здавалося би, можна було би винести з цього урок, але замість висновків чергові вправи в обхід конституції від смарагдової влади. Колишній нардеп від «Слуги народу» Дмитро Костюк у свіжому інтерв'ю розповів, що серед владних ідей обговорювалося усунення парламенту як явища, тобто цілком серйозно обмірковувалася схема, за якою Рада приймає бути неповноваженою і вся виконавча влада переходить виконавчій враді. Це, звісно, звучить як сюрреалістичний фрагмент із раннього Кафки, але в нас же війна за незалежність та виживання країни, а не експерименти у стилі ранніх смарагдових 19 року. Але давайте по пунктах. Конституція нікуди не ділася. Стаття 83 чітко каже, під час воєнного стану повноваження Верховної Ради автоматично продовжуються, вибори проводити не можна, значить старий склад працює до появи нового. І так має бути, бо парламент – єдина інституція, ОРЕЙС інституції президента, яка напряму представляє громадян. Варіант зі здачею мандатів уже був у 2007 році. Частина депутатів пішла з Ради, щоб зірвати кворум парламентської більшості на чолі з регіоналами, і цим відкрили шлях до перевиборів. Але тоді був політичний компроміс і рішення президента. Зараз інша ситуація. Немає виборів, немає виходу. Тож і сценарій з масовим складанням мандатів виглядає не просто небезпечно, а тупиково. Ідея передати повноваження Верховній Раді уряду – це просто маячня, це кримінал. Уряд не має повноважень парламенту, і Конституція чітко це окреслює. Спроба змінити державний устрій в обхід закону – це вже не політична творчість, а юридичний діагноз. Реакція суспільства і партнерів була миттєвою. На спробу взяти під контроль антикорупційні органи вже був сигнал з вулиці і з Брюсселя. Заморожені кошти – лише перший дзвінок, а що буде після сценарію з відміною парламенту, краще не перевіряти. Важливо не те, наскільки реальні ці плани, а що вони взагалі озвучують. Можливо, це було би на рівні фантазії у курилці чи на Банковій на кухні, але навіть обговорення таких ідей – симптоми. У влади зникає розуміння межі. Межі повноважень, межі легітимності, межі здорового глузду. І наостанок коротке нагадування: дії, спрямовані на недопущення роботи парламенту, це замах на конституційний лад. У Кримінальному кодексі про це написано без поезії, і тим, хто придумає такі комбінації, не завадить раз на тиждень перечитувати не лише соцмережі, але і Конституцію. Бо всі ці спроби закріпитися надовше мають зворотній ефект. Вони не продовжують владу, вони прискорюють її кінець. Можете запитати у Януковича, він підтвердить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.